війна Росії проти України в центрі Європи, кібератаки, шпигунство, загострення конфлікту на Близькому Сході, а також побоювання, що майбутній чемпіонат Європи з футболу може стати об'єктом терористичної атаки. Німецькі спецслужби під тиском, які існують конкретні загрози, наскільки надійний захист від можливої атаки? У німецької внутрішньої спецслужби федерального відомства з охорони конституції нині чимало роботи, і нам вдалося поговорити у Берліні з главою цього відомства Томасом Гальденвангом. Пане Гальденванг, Я хотів би розпочати з поточної справи трьох людей, яких заарештували за підозрою в шпигунстві на користь Китаю. Наскільки серйозний цей випадок? Так, це дуже важливий випадок. Ми маємо справу з розповсюдженням зброї, і це також стосується ноу-хау у сфері виробництва зброї. Так, цей випадок свідчить про те, що Китай також активний у Німеччині і є випадки пов'язані з розповсюдженням. Федеральне відомство було залучено до розслідування на ранньому етапі деякі розслідування ми самі ініціювали. І коли докази були очевидні, ми змогли передати цю справу поліції та прокуратурі. Додаткову інформацію щодо цієї справи тепер оприлюднить федеральний генпрокурор і це сталося лише за кілька днів після того, як тут у Німеччині заарештували двох людей за підозрою в шпигунстві на користь Росії. Наскільки велика загроза внутрішній безпеці Німеччини з боку Росії? так протягом багатьох років ми помічали, що Росія розгортає велику діяльність тут, у Німеччині ще до війни в Україні. Я говорив про загрозливу ситуацію, як у часи холодної війни. Вся ця, ця ситуація, звісно, посилилася ще більше після нападу Росії на Україну, і ми маємо усвідомити, що Росія займається шпигунством, кібершпигунством, операціями впливу, дезінформацією і звичайно. Цей інструментарій, як ми його називаємо, також належить до саботажу в крайніх випадках. і тут теж треба зважати на те, що Росія неодмінно вдалася б до проведення диверсій в Німеччині. і чому саме Німеччина в центрі уваги Росії Німеччина знаходиться в центрі Європи. Німеччина є важливим гравцем у багатьох сферах політики, коли йдеться про підтримку України. окрім власних досягнень, Німеччина також має сильний голос у Європі, особливо у військовому плані. Тож до Німеччини особливий інтерес з боку російських спецслужб через її політику. А конкретніше інтерес до Німеччини як постачальника зброї України або як до країни, в якої навчають українських військових Росія. Теж цим дуже зацікавиться. Отже, Німеччина є важливою цільовою країною для російської діяльності. Русланзеазода ісдойшландшонвитісціланд Росіша активіте. Ці два арешти подавалися як успіхи. Але хіба це не лише вершина айсберга? Хіба проблема не набагато більша? Aktivitäten. Ми були добре підготовлені до російської діяльності, про яку я говорив протягом багатьох років, і ми продовжуємо досягати помітних успіхів у боротьбі з цією діяльністю, в тому числі зараз на півдні Німеччини, де федеральне відомство відіграло ключову роль у затриманні цих злочинців. На самому початку війни Росії в Україні ми сприяли вигнанню з Німеччини великої кількості російських агентів. Тож ми від самого початку змогли посла. Абити можливості російських спецслужб у Німеччині зараз. Ми дуже уважно спостерігаємо за альтернативними шляхами Росії. Ми до цього готові і дуже успішно працюємо в цьому напрямку ви кажете альтернативні шляхи? Можливо, ви очікуєте подальших справ про шпигунство, включно з диверсіями? Наприклад, зважаючи на те, що найближчими тижнями тут у Німеччині розпочнеться чемпіонат Європи з футболу, Азовізинтафольбацой та зас штендих руси шпіонажа активітетґіндой. Ми переконані, що російська шпигунська діяльність проти інтересів Німеччини триває. Це роблять, якщо не їхні власні агенти всередині країни, то агенти, які приїжджають до Німеччини під виглядом комерсантів, журналістів, науковців, але насправді займаються шпигунством на користь Росії. І звісно, у російському арсеналі є й проведення диверсійної діяльності. Москва дуже зацікавлена у перешкоджанні чи ускладненні поставок зброї в Україну. А держава, яка готова вести війну найжорстокішими засобами, не цурається й диверсій. Тож у цьому відношенні ми в Німеччині однозначно повинні підготуватися до цього сценарію. Цокказезофенмисвіонсиндочландовді сценарію дуйчас Анште. Чи очікуєте ви на євро 2024 загроз не тільки з боку Росії, а й, наприклад, з боку ісламістів? Як ви готуєтеся запобігти терактам ісламістів під час чемпіонату? Ми зараз в Авцовегінданя візинактуелгієндойшанпайфлусфон так зараз ми під впливом різноманітних глобальних криз тут у Німеччині з одного боку. Це війна Росії проти України. Але коли справа доходить до теми терористичних атак під час великих спортивних подій, як то чемпіонат Європи з футболу влітку, а потім ще й Олімпійські ігри у Франції, то ми, звичайно, маємо на увазі інших гравців. І звичайно, я кажу зокрема про ісламістські групи і терористів одинаків. Тут також дуже загрозлива ситуація. На цей момент, навіть якщо Невідомі конкретні плани нападу рівень абстрактної загрози надзвичайно високий. втім. Органи безпеки також піддавалися критиці. Наприклад, після теракту, тут у Берліні, у 2016 році. Чи навчилося ваше відомство на цих помилках? Я вимус та целіяна активі філа культура, ми дійсно повинні робити роботу над помилками. Ми не повинні сидіти і говорити, що все було добре. Ми повинні вчитися на зроблених помилках. Так і сталося. Ми дуже уважно аналізуємо у ретроспективі такі події, як, наприклад, теракт на різдвяному ярмарку в Берліні у 2016 році. звичайно, ми працюємо над оптимізацією. Питання, яке часто постає, полягає в тому, як різні спецслужби можуть. Ще краще співпрацювати зараз ми досягли дуже високого рівня співпраці в об'єднаному центрі захисту від тероризму тут у Берліні. І ми вважаємо, що причини, які зробили можливим теракт на різдвяному ярмарку, нині вже не можуть статися. Ви вже згадували правий екстремізм, і тема, яка активно обговорюється у Німеччині, це партія альтернатива для Німеччини» яка підозрюється вашим відомством у правому екстремізмі? Чи становить АДН загрозу демократії на вашу думку? und Hetze verbreiten gegen Minderheiten aller Art. у будь-якому випадку. Ми помітили сильні течії в АДН, які поширюють ненависть і цькування проти меншин усіх видів. Проти мусульман, проти мігрантів, проти секс-меншин. Ми бачимо, що принцип демократії частково ставиться під сумнів. Ми бачимо сильну суміш політиків АДН з іншими правими екстремістськими фігурами і це змусило нас підозрювати цю партію. Справа зараз розглядається в судах. Ми очікуємо на рішення вищого адміністративного суду в Мюнстері, яке їй надасть додаткову інформацію. Пане Охталь Гальденван, дякую за інтерв'ю. Дякую.